Всім привіт! Хочу зняти огляд на рафію і замовлену з Тему. Ось такого вигляду вона до мене дійшла. Дуже гарний колір рожевий. Коштує вона 150 гривень за 180 метрів. І на перший погляд вона нічим не гірша за набагато дорожчі рафії. В описі було написано, що вона бавовняна, тому я дуже сподівалася, що це буде віскозна рафія. Ще на упаковці написано Composition 100% льон. Ну, думаю, взагалі, це, мабуть, найкраща буде рафія в світі. Але коли я провела отакий тест на розрив, то виявилося, що вона рветься не суцільною смужкою, як віскозна рафія, а отакими зубчиками, як звичайна целюльозна. Трошки я засмутилася з цього приводу, але якщо взяти отак її на розрив, то розірвати її дуже складно. Так, що ще хочу сказати про цю рафію, що в'язати нею досить складно. Таке відчуття, наче вона покрита якимось воском. Ось зараз я зроблю тестовий. Зв'яжу невеличкий прямокутничок, який перевірю на воду, як він буде себе поводити, якщо його намочити. Ось така вона жорсткувата. Але, ну, таке, ті, хто привик в'язати з рафії, не з іспі, а з звичайної целюльозної рафії, то нормально. Трошки гірше за Yarn Art Papiro, але нормально. Так, зараз. Так, до речі, вирішила розпарити ниточку, щоб перевірити, чи стане легше в'язати. Так, трохи відпарила. Перевіряємо, чи легше буде в'язатися. Ну, таке, якщо чесно, особливої різниці. Ні, трошки легше. Трошечки легше, але зовсім, зовсім трішечки легше в'язати. Зараз уже дов'яжемо. Так. Попробую відпарити весь прямокутничок.
Так, рвем. Ах, важко рветься. Є. Ось так виглядає моя смужечка. До речі, зверху відпарене, знизу не відпарене. Все-таки трошки різниця є. Набагато такі ширші получилися стовпчики, гарніші. Давайте відпаримо тепер весь виріб. Ось такі в мене є приспособа. Так, здається, стало краще. Хоча це не точно. Так, ось такий має вигляд після відпарювання. Якщо чесно, я не бачу, щоб стало гарніше. Ну, давайте ще намочимо його. Так, ось я намочила. Пробую розтягнути. О, рветься. Рветься ниточка досить легко, якщо її намочити. Взагалі вона ось на волокна. Ну, таке. Як не дуже якісна рафія. Рветься ось. Сам виріб тільки розтягнувся. Порватися він не рветься. Навіть якщо я сильно його буду жамкати, просто він розтягнувся в таку ковбаску. Ось перед цим я в'язала і не жамкаючи висушила ось такий прямокутничок. Він швидко досить висох і майже не змінив своєї структури. Тому якщо намочити цей виріб і охайно його висушити, то, в принципі, все буде добре. Все. Рафію другий раз, мабуть, ну, спробую з неї зв'язати дитячий капелюшок, і тоді вже остаточно дам свій вердикт. Спробую ще записати майстер-клас по в'язанню капелюшка з вушками на дитину свою. Так що всім дякую за перегляд.